Чи справді жити в Україні під час війни безпечно? Останнім часом почастішали заклики влади до українців, які перебувають за кордоном, про те, що треба повертатися, треба піднімати економіку. Також висловлюється прохання до керівництва Євросоюзу про те, що необхідно зменшувати підтримку українців, які перебувають на території Євросоюзу. В той же час не враховується той факт, що мільйони українців виїхали за кордон не від хорошого життя, а рятуючи себе, свої сім'ї від російських ракет і бомб. Більше того, багатьом людям нема навіть куди повертатися, бо на лінії зіткнення знищені цілі міста. Українці, які перебувають за кордоном, не перестають бути українцями. Вони не втрачають прав, гарантованих Конституцією України. І кожна українська матір має право на захист своїх дітей від російських обстрілів. Кожна українська жінка має право сама визначати, де їй безпечно знаходитися, рятуючи своїх дітей і свою родину. В той час, як Росія намагається знищити нас як націю, для нас найбільшим пріоритетом має стати збереження життя кожного українця. Кожного українця незалежно від того, де він перебуває, в Україні чи за кордоном. Говорити сьогодні, як це роблять деякі радники Офісу президента, про те, що в Краматорську зароджується нова економіка, про те, що перебувати на відстані 50 кілометрів від лінії фронту це безпечно, бо туди начебто не прилітають російські ракети, про те, що в Києві взагалі жити супербезпечно, ну це повна маячня. І дивно чути таке від людини, яка обіймає посаду члена наглядової ради і отримує сотні тисяч гривень зарплати з державного бюджету. Замість того, щоб заявляти такі нісенітниці для західних ЗМІ і лякати українців тим, що їм буде зменшена допомога в Євросоюзі, владі потрібно зосередитись на тому, щоб українцям було куди і для чого повертатися. Мотивувати їх повертатися, а не заганяти в країну силоміць. Для прикладу, потрібно відновити пільги для бізнесу, бо бізнес – це надходження до бюджету, бізнес – це робочі місця для тих українців, які хочуть повернутися в країну, хочуть мати тут засоби для існування. Держава має, ну, навіть з поправкою на воєнний стан, але гарантувати людям мінімальні гарантії справедливості і дотримання прав і свобод людини у відносинах з державою.